Вітаю всіх на каналі Мотивація бджоляра. Вже з останнього відеоролика пройшло чимало часу, але я вважаю, що ліпше записувати рідше відео, але з користю для вас, ну і з користю для мене в тому плані, що просто буду викладати ті відеоролики, які принесуть користь бджолярам. Сьогодні я хочу поговорити і розказати вам про маркетинговий хід для бджолярів, які продають мед, а також маркетинговий хід для пакетчиків. Ну і також розказати про плюси мого задуму. Ось хотів вам показати, що в нас будуть наші рамки, які ми будемо продавати, будуть тавруватися ось таким тавром. Мотивація бджоляра. Тут тавро, яке я зробив, не маючи ще практики. А тут уже трошки я більше зачекав і гарно вийшло все зробити. Як ви вже зрозуміли, тема буде про кліше для дерева, а в моєму випадку кліше для бджолопакетських рамок. Ось таке. Трошки розкажу вам про дизайн цього кліше. Тут ви бачите уверху мотивація бджоляра, назва мого YouTube каналу, також бджілка і сот. А з правої сторони це посилання, що це стосується YouTube. Чому задумка саме такого кліше і саме такого дизайну? Спочатку мені було трошки важко підібрати сам дизайн цього, але спільними зусиллями татовими, своїми і також майстра, який це робить, то вийшло зробити таке. Я дуже задоволений і дуже радий тому, який буде малюнок на моїх рамках. Це кліше і це тавро, якщо як кому зручніше говорити, це не я роблю, це робить Олександр, на якого я дам посилання на Instagram, YouTube, а також на його пошту. І ви зможете вже зв'язатися з ним і вже уточнити конкретно, що вам потрібно, тому що ціна кліше для дерева, вона залежить від розміру. Мінімальна ціна, в принципі, це інформація доступна є, по цих клішах можна дізнатися, але він вже вам все розкаже. Моє кліше з моїми розмірами обійшлося мені разом з доставкою це 600 гривень. Без доставки це 500 з чим-то гривень.
Є такі речі, які я купую, і я надзвичайно ними задоволений. Прям, як вам сказати, ні одні гроші, ні одна ціна з ними не може навіть і зрівнятися. Було у мене таке, я раз купляв костюм для себе не спортивний, а під галстук. Так я вам скажу так, пізніше, коли я його декілька років поносив, і була така думка, що на той час за ті гроші, які я його купив, а гроші були немаленькі, я був готовий, подумав собі, чому я не купив таких три костюми, ну, різного кольору. Просто, ну, для чого я цей приклад навів? Я цей приклад навів для того, щоб ви зрозуміли, і, напевно, ви самі теж попадали в таку ситуацію, коли ви купляєте річ, і та річ, можливо, вона і коштує певні гроші, наприклад. От ви скажете, для чого тобі оце кліше? Але я дуже ним задоволений. В принципі, це не є прям так, ну, дешево, але для моїх потреб це ідеальне рішення. Не скажу я, що я це перший, хто придумав використовувати кліше для дерева якраз у цьому напрямку, але трошки вам розкажу, що призвело мене до того, щоб таврувати рамки починаючи з цього часу, і які переваги буде цьому. В першу чергу, покупець бджолопакетів, якщо буде користуватися перевізником, він буде точно знати, що ці бджолопакети саме з моєї пасіки. Ну, у мене вже є деякі напрацювання того, як саме я буду таврувати. Теж я придумав, як саме я буду таврувати, в залежності, щоб я орієнтувався, яким роком була зроблена рамка. Я вибачаюся за такі незручності, трохи в нас дощ іде. І як так я буду таврувати, щоб мої бджолопакети, мої рамки ніхто не підмінив і не видавав це за мій бренд. Чому я так зробив? Тому що, по-перше, я дуже люблю бджіл і це впливає на мою ту роботу. Хоча ціна бджолопакетів моя, вона така сама, як і всіх пасічників, але я рахую, що завдяки цьому кліше люди будуть розуміти, від кого у них будуть бджолопакети, і таким чином буде збільшуватися обширність моїх покупців. Ну і також для самих покупців, як я говорив, це буде дуже класно, тому що вони будуть бачити якість моїх бджолопакетів і будуть знати, що це саме від цієї людини, яка викладає свої відеоролики в YouTube, який гарантує якість. Ну і звісно, що з моєї сторони теж це мене буде стимулювати в тому, щоб рамки були більш світліші на продаж, також більш гарніші бджоли відбудовували вощину, щоб не було трутневих комірок. Ну і ще Якість вощини. Задумуюся над тим, щоб виливати свою вощину і продавати бджолопакети суто на якісній вощині з чистого воску, тому що дуже тепер багато є підробок вощини, і це дуже впливає на якість бджолопакетів. Якраз так. Ну і що, по ціні, в принципі, я сказав, приблизно це мені кліше, що мені обійшлося, а вже конкретно по вашому кліше, то ви зможете поцікавитися в Олександра. Цю рекламу я роблю чисто від себе, тому що наскільки якісна робота, тут цей малюнок, він досить складний. Ця бджілка, YouTube і самі букви «Мотивація бджоляра». І просто дуже чітка робота і дуже велика деталізація цього. Ну і самі могли бачити, як гарно все виходить. Тут виходить бджілка, трошки вона стерта, бо то якщо занадто запалено дерев'яний виріб, тому що, виходить, це кліше, воно працює у двох варіантах. Це від газової горілки, ну і від паяльника. Олександр може зробити під ваш паяльник насадку, щоб це кліше грілося. Не знаю чому, але я зробив висновок, що для мене буде краще від газової горілки. І якщо перші рамки, які я буду таврувати, вони занадто будуть запалюватися, хоча кліше виконано в такому способі, що воно не має такої залитої повністю темної картинки. Воно класно і букви простежується «Мотивація бджоляра», і видно, що це чого стосується назва «Мотивація бджоляра», що це стосується Ютубу. І я не договорив, якщо, наприклад, я нагрів, а воно нагрівається дуже сильно. Получається, після того, як я нагрів, воно десь тримало температуру десь ще 20 хвилин, не можна було доторкнутися. Ну, тепер воно вже холодне. То можна проштампувати таких 10 чи 15 рамок. І 15 рамка, звісно, що вона температура буде падати, то воно буде більш світліший малюнок. А перша рамка, вона може бути темніший малюнок, так як у мене тут трошки YouTube запалило і трохи бджолу запалило більше. Ну, букви зовсім не запалило. То берете наждачку нульовочку і такою рівною поверхнею просто прошуровуєте. І класний малюнок, тоді він не такий сильно затемнений. Ну ось, дуже класна річ для пакетчиків. Я рекомендую кожному, хто цінує свою працю і впевнений в своїй продукції, що він продає якісні бджолопакети. Не знаю, одно з роликів, які, думаю, будуть дуже корисні вам. Все, до зустрічі!